Існує така порода, як бобтейл. І ця порода — це і собака, і кіт. І сьогодні ми розберемо і тих, і тих. Спершу поговоримо про собаку. Собаку бобтейла ще називають староанглійською вівчаркою, адже це вівчарка, і її вивели в Великобританії. Тоді їх вивели для того, щоб вони були і пастушими, і сторожовими. Це достатньо великі собаки, і вони відомі своєю сіро-білою густою шерстю. Якщо говорити про характер, це дуже добрі собаки. Вони спокійні, але й люблять трошки погуляти. Вони не люблять залишатися на самоті. До того це чудові сімейні собаки. Вони люблять дітей і прив'язуються до господаря. На початку я казала, що їх були вивели ще для охорони, але насправді через їх добрий характер вони для цього діла не підходять. А тепер щодо породи і щодо генів. Кажуть, що ця собака вийшла в результаті схрещування бреара із українською вівчаркою. І справді, ця порода своїм виглядом трошки нагадує і ту, і ту породу. Тож ось така ця собака. Тепер про бобтейла той, що кіт. Якщо говорити про котів, то бобтейлів тут багато. Є японський, американський, керельський, курильський. І всі вони різні, але є одне спільне. В них немає хвоста. Точніше він є, але він у них дуже коротенький та маленький. А інколи буває, що хвіст трошки подовше, але ніби зламаний або зігнутий, як, наприклад, у цього котика. Якщо говорити про характер, то за стандартом всі бобтейли дуже дружелюбні, добрі, активні або інколи і спокійні. Ось так коротенько і про кота, і про собаку бобтейлів. А що знаєте про них ви, пишіть в коментарі. І не забудьте підписатися.